двадцять четвертий рік був досить непростим для країни і для банківської системи, але тим не менш бізнес розвивається, і він потребує кредитів, він потребує фінансування, і відбувається якраз та сама взаємодія, яка має підтримати бюджет в умовах війни, і банки приймали в цьому саму безпосередню участь. І якраз те, що банки змогли заробити і профінансувати бюджет, стало основною фактично фішкою минулого року. Яким буде двадцять п'ятий рік, побачимо, але точно банки будуть далі працювати, будуть давати послуги юридичним, фізичним особам, і це буде, сподіваюся, знов-таки ефективно.
Нам дуже приємно бачити знайомі обличчя, приємно бачити нові обличчя, які доєднуються до банківської спільноти. Нам приємно спостерігати за міграцією банкірів з банку в банку, оскільки це додає живості банківській системі. Я сподіваюся, що рейтинг, який ми будемо робити вже цього року, у дві тисячі двадцять п'ятому році, він також буде відображати зміни, які відбулися і відбудуться і в країні, і в банківській системі. Ми також врахуємо нові продукти, які банки будуть запускати для своїх клієнтів. Ми також врахуємо зміни, які відбудуться в банківській системі, серед банківських акціонерів, серед топ-менеджерів і серед як, і в якості послуг. Я сподіваюся, що наші зустрічі, банківські зустрічі щорічні, вони стануть приємною традицією, як вже стали, і банки продовжують нас підтримувати і щорічно доєднуватися до нашої церемонії і до нашого рейтингу. Для нас важливо, що банки щороку доволі активно заповнюють нашу анкету, не дивлячись на її складність, на великий обсяг даних, які, які потрібно опрацювати. І я сподіваюся, що щороку якість заповнення цих анкет, якість даних, які банки нам надають, вона буде лише покращуватися, і це дасть нам змогу зробити рейтинг більш об'єктивним, більш насиченим і більш корисним для наших читачів.